Переходимо до першого питання, це робота нашої молодіжної ради при Зазимській сільській раді. Дуже добре, що в нас є кому цим питанням займатися. Андрій Олександрович, він є депутатом Зазимської сільської ради, приймає активну участь у роботі. Війна внесла свої корективи, але навіть під час воєнних дій ми змогли провести деякі заходи, можливо, не на відмінно, але провести їх, в принципі, нормально, доцільно, і результат цих заходів був. Павло Вікторович допомагає, також там є молода команда, хтось працює, хтось не працює, але, як я казав, саме головне, що ця молодіжна рада в нас не просто на папері, а ще й на ділі. Тому, Андрій Олександрович, якщо можна, то стисло нам коротко дайте інформацію, що ви там робите. Я розумію, що роботи зроблено багато, але основне... А?
Добре, тоді, якщо швидко, то окей. Бо там...
Ні, ну дивіться, я маю на увазі не на 40 хвилин же, що у вас там доповідь, ні?
Та ні, 15-20.
Ого. Ну і бюджет менше будемо розглядати.
Хорошо, в форматі.
Ну давайте. Давай.
Так, по-перше, мені хотілося б, щоб ви вимкнули звук на телефонах або вимкнули вібрацію, бо в мене є такі поняття, що це якби прояв неповаги до мене, як доповідача, і я маю в такому разі повне право також проявити зразу ж неповагу до вас. Зробити зауваження і так далі. Ось, значить, хто мене знає, це я, Андрій Бойко, Бойко Андрій Олександрович. Ось, недавно мені доручили таку посаду, як голова молодіжної ради. Маю зазначити, що голосування було неодноголосним, оскільки я там себе представляв як особистість. А моя особистість доволі таки неординарна. Ну, давайте тоді швидко. Ось, перший склад молодіжної ради. От, 12 листопада 2021 року в Ліпках у будинку культури відбулася перша установча сесія, на якій було затверджено якби молодіжну раду. Ось її перший склад. Нам в цьому активно допомагала Зазимська сільська рада в особі і голови, і особливо Олега Вікторовича. Він постійно виступав за молодіжну раду, підтримував її на всіх її етапах формування, роботи і так далі. Ось, за що вам подяка. З часом, довоєнний час був далі, і далі був така штука, як громадський бюджет. 3 з 11 проєктів було подано нашою молодіжною радою. Перший проєкт – це облаштування молодіжних центрів громади. Ось, це на 250 тисяч воно йшло. Ми хотіли в ідеалі зробити в кожному селі свою якби філію.
Ось молодіжної ради, молодіжний центр, де б був би якийсь простір, де б ми б працювали, де б молодь проводила час, своє дозвілля і так далі. На жаль, цього не вийшло, оскільки війна була, але проекти ми подали. Ось це перший, ну, у всіх селах були. Другий проект – це закупівля байдарок та весел для проведення змагань з веслування на байдарках Придесенська регата у 2022 році та наступних роках. Було подано Барбоном Данилом Сергійовичем. Ось, як ви знаєте, є у нас такі змагання, але байдарок на балансі в нас немає. Вони є приватними, там Ломоносов, по-моєму. Ось, то ми, якщо такі заходи проводимо, то в нього орендуємо. Хотілося б мати свої, сучасні, нормальні, якби, але знову ж таки війна і це загнулося. Наступний проект – це сквер молодіжний в селі Ліпки, територія за будинком культури. Подала Натарова Таїсія Олександрівна. Ось, також там є територія, вона все це описала, але знову ж таки не вийшло. Це перші такі от наші діяльність. Далі оптимізація молодіжної ради була. 15 червня на засіданні молодіжної ради було виключено бажаючих зі складу молодіжної ради та прийнято нових членів молодіжної ради. От. Оце плюс-мінус склад нашої молодіжної ради, де ми на фото всі разом. Але там ще додалися члени, коротше, словом. Ось. Далі представлення безпосередньо особисто кожного члена молодіжної ради. Харченко Кристина, активна дівчинка з характером та прекрасним голосом. Ось. Ромашина Ірина, відповідальна та дуже пунктуальна людина, яка доволі успішно коригує наші ідеї в процесі їх обговорення. Натарова Таїсія, майстер питань, як зробити максимум справ за одиницю часу. При цьому зробивши якісно та креативно. Вона прям дуже активна, неймовірно активна, в неї сім'я, і свій бізнес, і вона ще в молодіжці встигає, ну просто ефективно працює, немає слів. Барбон Данило, талановитий футболіст, в минулому президент Зимського ліцею, зараз за кордоном в Італії, тому активно діяльності не веде. Петусенко Анна, творець лідер проєкту «Янка Фітнес». Її активності, кількості та різноманітності ідей можна позаздрити. Дуже багато вона подає ідей, дуже багато подає таких, які можна обговорювати, потім ми коригуємо, потім обговорюємо. Мається на увазі, що взагалі дуже багато конкурсів, всяких локацій було придумано саме з її подачі на заходах, які ми організовували. Обручевська, а вже KRYVOBOK, Діана. Людина, яка відповідає за наші соціальні мережі та за сприятливу погоду під час наших заходів, оскільки працює в українському гідрометцентрі. Ось.
То також веде активно наш інстаграм, соціальні мережі, всі оголошення ми там публікуємо з її подачі і з її редакції. Джека Ніка також відповідає за наші соціальні мережі та допомагає в облаштуванні різних локацій на заходах. Це в нас Лухівки, також там, хоча і молода, але креативна, все прекрасно, якби такі приємно, що в нашому громаді є такі люди. Ось. Далі. Яїцька Ксенія, викладачка, працівниця управління освіти, співачка, креативна та неймовірно талановита особистість, 7 п'ятниць на неділі, це про неї. Така дуже активна, взагалі реально всюди бере участь, ми з нею постійно співпрацюємо. Цікава така дійсно особистість, приємно мати з нею справу. От. Взагалі, в принципі, всі люди в молодіжній раді — це особистості, які мають свої плюси, свої мінуси, але це кооперація з ними, це от, раді чого варто було б організовувати молодіжну раду, в принципі. Ось. Далі йдуть новобранці. Некрашевич Катерина, співачка, поетеса, президент Погребського ліцею, переможеця великої кількості олімпіад, стипендіантка Київської обласної державної адміністрації. Але в чому <laughs> фішка? Стипендія 200 гривень, це ж, ну, яка ще не надійшла. Прекрасно. Дякую за такі от подачки. Власне кажучи, да, незважаючи на свій юний вік, 14 років, оце всі регалії, з чого за такий короткий період часу їй вдалося досягти. Далі. Поліщук Назар. Серйозний, зібраний та відповідальний хлопець, який обіймає посаду ведучого на наших заходах. Також недавно, не так давно долучився. Ми його спочатку залучили як ведучого на заході першої молодіжної ради День молоді, а потім він захотів доєднатися. Так само, як захотіла доєднатися Соломенюк Ніка. Модель, тренер з боксу, допомагає в реалізації заходів та забезпечує кришу учасникам молодіжної ради. Власне кажучи, також така доволі різнобічна розвинена особистість, ну, зараз за кордоном, але також багато чому нам допомогла. Гайдак Олександр, хореограф танців, авторитет серед молоді в Лютичках. Рветься зі своїм колективом вихованців. Доєдналась до нас після останнього масового заходу на День Збройних сил України. Ось, в неї є дуже багато номерів, вона займається з дітками, танці ставить. І хотілося б її, ну, вона, по її словам, там порядка 10 плюс номерів вже є готові. І би зараз десь це продемонструвати, і хоче допомагати нам саме в організації свят.
Фух. KRYVOBOK Паша, секретар молодіжної ради після оптимізації молодіжної ради, універсальний боєць. Ну, ви знаєте, що він всюди і везде, власне кажучи. Далі, стосовно молодіжного простору. Єдиним молодіжним простором, який ми можемо зараз організувати завдяки Писаренко Анастасії, старості Пухівки, це приміщення будинку культури. Такий вигляд воно мало до того, як ми почали, ну, як ми. Я подав, по суті, ідею, треба назвати це своїми іменами, а за реалізацію молодіжна рада, в принципі, її надто не бралася. Бралася виключно Анастасія Григорівна. Підприємців, людей знаходила, які це все облаштовували. Зараз воно в такому набагато кращому стані. Ось, і це все процедура трохи показана. О, народ був залучений. Ось, і завдяки йому, завдяки Анастасії Григорівні, приміщення будинку культури в Пухівці переживає кардинальні зміни. Там реально достойний ремонт. До після просто варто заїхати подивитися. А далі збір продукції по магазинах. В співпраці з Оксаною Ковалевською, це підприємиця з Рожнів, вона була ініціатором. Ми з молодіжною радою доставили це літом було, в села, які були під окупацією, ну, все те, що змогли. Ініціювали встановлення в Форі, АТБ і інших магазинах кошиків, і нам потім туди скидали це все, що могли, люди купували і потім довезли, я до Рожнів тоді довіз, а далі вже вони розвезли далі. Також варто відзначити, що були матраси від Олени Миколаївни, це власниця магазину «Господарчі товари», така по сусідству у нас. От. І також з боку сільської ради було виділено 20 літрів солярки, щоб машина змогла доїхати до цих сіл, бо вона скаржилася, що немає палива. Там, коли були різко дефіцит палива в цей період, то змогли достати це паливо. Далі, всесвітні... перша домедична допомога при утопленні. 2 липня в зоні відпочинку на березі річки Десна у Пухівці медик екстреної допомоги Сергій Березан провів практичні навчання з першої домедичної допомоги при утопленні. Там діти долучились, було дуже так весело, пізнавально, креативно, дуже багато нового дізналися. Всі деталі. Далі Всесвітній день прибирання 17 вересня. Толока в Пухівці, це всі учасники, власне кажучи. На Всесвітній день прибирання 17 вересня. А до цього була серія толок по грибах. Здебільшого ми прибирали канаву, але ще ми прибирали За зверненням мешканців дитячі майданчики, ще різні локації при Удинське озеро, узбережжя його. І, ну, типу, загальна картина просто радикально змінилася. В перспективі там збудувати, можливо, якийсь ще парк, але це в перспективі. В общем, розчистили ми кущі. Взагалі, вдалося мені такий от стрік, да, кажеться, порядка 3 чи 2,5 місяці кожні вихідні збирали людей і прибирали там. Мені в цьому допомагали мої колеги, це варто їх відзначити, це Негода Богдан, Науменко Назар, Лещенко Ігор, Троченко Михайло. Це найактивніші учасники, які майже кожного тижня були зі мною, пиляли, рубали і так далі. Інші мешканці періодично долучалися, але варто ще відзначити, що на кінопокази, буде сказано пізніше, проектор в Пухівці, ой, не проектор, екран це Олещенко Ігор видав. Проектор, на якому крутяться ці всі кінопокази, було видано Науменком Назаром. О, без них би якби нічого цього не було. Не знаю, де тоді проектор знайшов. Далі турнір з волейболу в Пухівці. Брали участь 4 команди, так, вони то пограли, закупили оцю от сітку, розмітку, встановили, віддали їм на баланс. Чудово провели час. Молодь долучилась, дві команди було з Пухівки, одна команда з Літок і Погребів. Виграли Літки. Ось. Текст. День молоді 12 серпня. Перший захід такого масштабу в нашій практиці, який пройшов на ура, стоячи з відгуків глядачів. Було багато людей, з Зазимської ради дуже багато було людей взагалі з усіх сфер діяльності. Завітали, подивилися, ну, наче виступили нормально. Ось. Декілька фото. Далі кінопокази в громаді, під час яких було зібрано чистими 9 тисяч гривень, які в подальшому придбали, за яким потім придбали тепловізор. З перемінним успіхом були ці кінопокази, хтось приходив, хтось не приходив, десь був ажіотаж, аншлаги, а десь не надто було багато людей. Було таке, що ми самі дивилися фільми. От. Такий у нас імпровізована магазинчик такий. Ось так. Фарбування підлоги в Літочках. Будинок культури. Як ви знаєте, зараз культура такий не надто хороший період переживає, але чим змогли, тим допомогли. Стрельнуло мені в голову, що треба пофарбувати будинок культури, мається на увазі підлогу. І закупили фарбу, приїхали, пофарбували разом з Гайдак Лідією і там добровольцем одним. До після немає фото, це вже після, але воно було занехаяно прям дуже-дуже сильно. Чим могли, тим допомогли. Там дуже багато роботи насправді треба робити, але в сучасних реаліях це не в пріоритеті трішки. От так.
День захисників та захисниць України. 16 жовтня ми його провели, воно взагалі відзначається 14 жовтня. Також такий масовий захід, другий на нашій практиці, також пройшов доволі непогано, глядачів було не так багато. Можливо, це було пов'язано з тим, що лунала повітряна тривога і на годину захід затримався. Але все ж народ залишився довольний, наскільки ми там бігали, сидіти, прекрасно було спостерігати це все. Так, а це, власне кажучи, в той же самий день ми придбали тепловізор і відвезли на наступний ранок уже наші добровольці на фронт. Він коштував 46 400 гривень. Ось. Далі, сучасна громадська бібліотека. Разом з її керівницею Тетяною Петрівною ми там завезли молодіжною радою книжки, збагатили їх фонд. Оскільки бібліотека – це кладезь, джерело знань, книжки – це дуже важливі моменти в житті будь-якої розумної, думаючої людини. Не всіх, звичайно ж, але здебільшого. І читання – це, ну, джерело знань. Так що треба читати. То ми збагатили таким чином фонд і час від часу туди навідуємося. Так, разом з кооперацією з Тетяною Петрівною, сучасної громадської бібліотеки, нам вдалося провести презентацію книги «Закладка» Дмитра Лазуткіна в студії «Пам'ятка фітнес» в Порівському ліцеї. Доволі таки атмосферно вийшло, народу було знову ж таки небагато, але, на моє глибоке переконання, це краще вже якість, а не кількість. Ось. Послухали вірші, доволі таки цікаві, да. Так, не було освітлення, то ми виходили з ситуації. Загалом кажуть, що всім сподобалось. Так, далі це вже моя ініціатива Придесення Кап, це в кіберспорті, але він не відбувся, оскільки проблеми з постачанням, це зараз не на часі. Це вже так. Тепер підприємці, які підтримували матеріальну складову наших заходів. По-перше, це Скуратова Марія, власниця Скуратов бара, кав'ярня, яка далі по трасі знаходиться. Вона нас підтримала День молоді, так само, як і Трусенко Віталій виділив кошти на проведення даного заходу. Пашаєв Натіг, власник ресторану Хазар Ленкорань, також профінансував захід, але День захисників та захисниць України. І Бублі Юрій, власник 4х4 Дермаркету цього Драйв Клабу і Звіробою. За що їм велика подяка. Кінець. І слово додам від себе. Уже без регалій, як особистість.
Я не надто такий оптимістичний в багатьох питаннях, але ж є така фраза: історію пишуть особистості, а не народ. Ось. У нас так сталося, що в нашій громаді дуже багато особистостей. Саме особистостей, не просто людей, які просто існують. Не живуть, а існують. Тому це прекрасно, мені дуже приємно працювати в компанії саме особистостей, вивчати їх, слухати їхні думки, якусь критику. Це реально кайфово. Ми працюємо, варто відзначити, не за кошти, нам ніхто нічого не платить і так далі. Ми працюємо на результат, ми працюємо заради посмішок дітей, оплесків, слів подяки і так далі. Це було в моїй практиці і до війни, це під час війни, це буде після війни, це було все життя моє. І я вважаю, що таким чином ми, наша громада, наша команда, вона живе. Їх життя не пройде даром. Ми не обкладемося великим забором, як це люблять робити багато людей, будемо рахувати свої кошти і нічого нікому не робити. Ми будемо діяти, ми будемо вносити в життя людей щось цікаве. Дітей, виховувати молодь, виховувати реально патріотів України. Тому хотілося б закінчити фразами філософів Марка Аврелія, єдиного філософа Римської імперії, який був імператором паралельно, робив свою кожну справу як останню. І Аристотеля. Дозвілля – це тест на власну свободу. Дякую за увагу. Все найкраще. 15 хвилин. Нормально.
Класі.
Йду на волейбол.
Андрій Олександрович, дякуємо.
Дякую. Дякую.
З таким підходом, думаю, що все у вас вдасться і в особистому житті, і в робочому. Так що так тримати. Дуже приємно, що в нас є такі люди і така молодь. Хорошо, тоді що, робота молодіжної ради в нас, я вважаю, на високому, серйозному рівні. Так тримати. Все, що потрібно, будемо підтримувати, допомагати. Думаю, освіта, культура, всі будуть сприяти тому, щоб наша молодіжна рада розвивалась. Ну от і надалі. Тому приймаємо роботу як... Я навіть не знаю, яку оцінку поставити молодіжній раді.
Відмінно.
На відмінно, так. Да.
Орденоносно.
А як?
Орденоносно.
Добре. Приймається. Хорошо. Тоді зараховуємо їхню роботу і надіємось на більш ще кращу роботу у 2023 році, так? Хто за?